Незабутнє літо в італійських Альпах для українських дітей організував «Карітас Італії». На відпочинок за кордон вирушили діти працівників і юні підопічні «Карітасу» з усієї України – Чернівців, Полтави, Борислава, Дрогобича, Нововолинська, Одеси, Києва, Львова, а також Бродів. Більшість дітей уперше в житті відважились на таку далеку подорож. Очолила групу юних відпочивальників та їхніх кураторів менеджерка проєкту «Національна мережа центрів для дітей і сімей» благодійної організації «Карітас України» Ірина Пухняк. Мандрівка, сповнена різних пригод, гумору і справжньої дружби, розпочалась зі Львова і пролягла через Угорщину та Словенію. Аби скоротати час в дорозі, діти вигадували розваги.
Скажіть, будь ласка, це ще раз свої очікування від поїздки.
Я покладаю дуже великі надії на цю поїздку.
Я хочу таку машину, все.
Інфініті.
Ого! А номера?
Я думаю, буде скучніша поїздка, типу, саме те, що будемо в Італії, буде цікавіше. Ну, мені здається, то, що оце, то, що ми всі в автобусі, це якраз найкращий момент в поїздці.
Італія зустріла безмежним голубим небом. Кінцева зупинка однієї з груп – маленьке гірське містечко Веца-Дольо, іншої – місто Сондало. Обидва населені пункти у регіоні Ломбардія, що на півночі Італії. Край мальовничих Альп, оповитих хмарами, чистих, як кришталь, гірських річок і озер, звивистих доріг серпантинів. Саме сюди прибули українські діти пізно увечері, а вже вранці милувались мальовничими краєвидами просто з вікон муніципального готелю. Перший сніданок, перші слова італійською.
Buongiorno.
Один, два, три.
Привітала гостей з України Паула Вілла разом із командою соціальних працівників і волонтерів італійської організації «Аклі», яка долучилася до організації відпочинку для сотні дітей і півтори десятка їхніх наставників. Аби жодні форс-мажори не зіпсували відпочинку, у таборі запровадили певні правила поведінки, оскільки усі клопоти не лише фінансові, а й побутові, взяли на себе волонтери. Організаторка табору зазначила, що будуть вдячні гостям за будь-яку допомогу.
Allora, le cose proprio semplici semplici sono.
Тут гуляти, але не на центральний вхід, бо там машини, щоб вони не виходили. Двері центральні не відкривати. Вони організували для нас, для вас, що будемо виходити. І сьогодні вийдемо, і завтра почти кожен день будемо виходити, але всі разом. Щоб
На старті відпочинку запровадили щоденні ігри на свіжому повітрі. Тло, яке створювала для нього природа, було неймовірним і часто відволікало наших дітей від завдань аніматорів. Вони не могли натішитись краєвидами, фото на згадку і онлайн надсилали рідним.
Quando è che saremo di nuovo insieme? E poi addirittura l'arrivo veloce, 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 photo finish!
Аби впорядкувати активності, дітей поділили на 4 команди і дали учасникам перше завдання – розробити власний прапор і гасло. Розпочалась кропітка творча праця над презентаційними атрибутами команд.
Не повинен бути прапор України чи Італії. Це повинен бути прапор ваш, вашої команди, як ви себе репрезентуєте.
Вже у перший день почалось знайомство не лише з командою волонтерів, а й з маленькою Італією, представленою у Веца Дольйо. Як відпочивають італійці після роботи, як проводять своє дозвілля, мали змогу побачити у центрі міста.
Сьогодні ми ведемо репортаж в самій майже центрі Італії. З нами сьогодні прекрасна команда зі всієї України з Карітас Привітайтеся.
Тут встановлені мобільні велетенські хендмейд іграшки для розвитку, якими залюбки користуються і дорослі. Декілька невеличких кав'ярень. Українські діти вмить заполонили головну площу гостинного італійського містечка. На балконі муніципального готелю поряд з італійським прапором з'явився стяг України. Увечері молодь під гітару виконувала хіти.
Поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Так минав перший день літнього табору в італійських Альпах.
Begging,